Понад 150 років тому в США почали виробляти жувальну гумку. Її рецептура, смак і зовнішній вигляд сильно відрізнялися від тих, до яких ми вже звикли. Змінилися й функції жувальної гумки. Якщо раніше вона була скоріше розвагою авантюристів, то сьогодні це вірний помічник стоматологів і додатковий засіб гігієни порожнини рота. Пропонуємо вам екскурс в історію жувальної гумки від давнини до наших днів. З вами "Історія на тарілці". Не забудьте підписатися і підтримати нас у коментарях. Що було до сучасної жувальної гумки? Історія жуйки почалася приблизно 5 тисяч років тому. Саме устільки учені оцінили перший зразок, який археологи знайшли 2007 року у Фінляндії. Це був скам'янілий шматочок березового дьогтю з чітким відбитком людського зуба. Звичка жувати жуйку була властива багатьом народам. Наприклад, у стародавній Греції для цих цілей використовували смолу мастикового дерева і бджолиний віск. В Індії – бетель. Ацтеки та індіанці майя надрізали фруктові дерева саподіли і готували з їхнього молочного соку чікле, щось на кшталт жуйки, що втамовувало голод і спрагу. Відтоді вважається, що звичай жувати жуйку європейські колоністи перейняли в індіанців, і вже у Сполучених Штатах жувальна гумка почала свою новітню історію. Назвати точну дату, коли з'явилася жуйка, нам допоможе вивчення історії. Усе почалося 1448 року, коли крамар Джон Кертіс і його брат змішали оброблену розм'якшену смолу з парафіном і ароматизаторами і отримали масу, схожу на сучасну жувальну гумку. На фабриці Кертісів було чотири котли. В одному зі смоли випаровували домішки, в інших варили масу для майбутньої жуйки. Готову продукцію упаковували в папір і продавали. Якість цієї жуйки була не надто високою. Покупці періодично знаходили в ній соснові голки, а сам виріб швидко псувався, втрачаючи свої властивості. Бізнес Кертісів так і не отримав серйозного розвитку, а з початком громадянської війни виробництво й зовсім згорнули. Проте саме з компанії братів, яка називалася Curtis Chewing Gum Company, почалася історія жувальної гумки. 1869 року було видано перший патент на жувальну гумку. Його автор, дантист Вільям Стенлі, позиціонував свій винахід як новинку в стоматології, тренажер для щелепи і ясен, що стимулює обмінні процеси. Далі патенту справа, на жаль, не пішла, але ідея жуйки вже ходила поміж найбільш ексцентричних винахідників. Хід подій змінили авантюризм і революція в Мексиці. 1869 року фотограф із Нью-Йорка Томас Адамс придбав партію каучуку у мексиканського генерала Антоніо де Санта Анна. Санта Анна надзвичайно цікава людина, яка допомогла Мексиці втратити частину своїх територій, включно з Техасом і Каліфорнією. Але ця історія все ж таки не про нього, тож повернемося до Томаса Адамса. Адамс був незвичайним фотографом. Він багато експериментував з оптикою та лінзами, та й загалом був людиною вельми авантюрною.
Сировину він збирався направити на виготовлення гуми, оскільки заради цього бізнесу його свого часу і найняв Санта Анна. Але через рік різних спроб створити якісний продукт так і не вийшло. Утім, після безлічі невдалих експериментів по вулканізації Адамс випадково зробив жувальну гумку, що була схожа на мексиканську чікле. Тому він запропонував своєму роботодавцю Санта Анні купити частину його запасів каучуку. Санта Анна погодився, бо на той момент його роль у світовій історії майже закінчилася. Він був хворим старим, до того ж ще й інвалідом, а гроші потрібні були вже зараз. Так Адамс купив свої перші 400 кілограмів власної сировини. Після цього Томас Адамс побудував фабрику з виробництва жуйки, де було випущено першу жувальну гумку зі смаком лакриці Black Jack. Утім, фабрикою це підприємство стало не одразу. На самому початку Адамс разом зі своїм сином власноруч пакував продукцію. Популярний товар робили всього кілька людей. А вже 1888 року на фабриці Адамса почали виробляти жуйку з фруктовим смаком Туті Фруті. У цей момент на підприємство працювало понад 300 осіб. Пізніше торгові точки з цією жувальною гумкою з'явилися на залізничних станціях Нью-Йорка, а продукція компанії Adams Tutti Frutti набула надзвичайної популярності. 1891 року в історії жувальної гумки відбувається ще одна важлива подія. На ринку з'являється компанія Wrigley, якій у майбутньому вдасться потіснити фабрику Адамса. Виробник мила Вільям Ріглі помітив, що покупцям більше подобається не основний продукт, а жувальні гумки Лотта і Васар, які йшли в подарунок до мила. Точніше, гумками вони стали не одразу. Спочатку з милом давали розпушувач. Так, у подарунок до мила давали розпушувач до тіста. Ну, такі часи були. Але поступово бонусом до основного товару стала саме жуйка. До речі, почав свій бізнес Ріглі з 850 доларами за нинішнім курсом у кишені. Підприємець зробив правильний висновок після спостережень за поведінкою клієнтів і переключився на виробництво жуйки. Вже 1893 року компанія Wrigley стала випускати м'ятну жувальну гумку Spearmint і фруктову Juicy Fruit. 100 років по тому ця жуйка з'явилася і в Україні. Уільям Ріглі здійснив революцію у світі жувальної гумки. Замість традиційних кубиків жуйка Spearmint набула вигляду пластинок, загорнутих у вощений папір. Така упаковка давала змогу жуйкам не прилипати одна до одної. Популярність продукції Wrigley пояснюється хорошою рекламою. Пластинки жувальної гумки Spearmint і Juicy Fruit компанія висилала кожному жителю Нью-Йорка, чиє прізвище значилося у першому міському телефонному довіднику. Пізніше аналогічний подарунок стали отримувати всі іммігранти, які в'їжджали в США через Еліс Айленд. Така жувальна гумка Ріглі стала частиною історії та неофіційним символом Америки. У 1928 році в історії жуйки сталася ще одна знакова подія. Бухгалтер Волтер Дімер, який працював на фабриці жувальної гумки, вивів ідеальну формулу продукту: 20% каучуку, 60% цукру або замінника цукру, 19% кукурудзяного сиропу і 1% ароматизатора. Цих пропорцій часто дотримуються й досі.
Головна відмінність жуйки Дімера була в її еластичності. Завдяки цій властивості з неї можна було видувати бульбашки. Свій винахід бухгалтер назвав «Бабл Гам». Тоді ж жувальна гумка набула рожевого кольору. На фабриці в момент винаходу просто не було іншого барвника, але відтінок прижився і полюбився дітям і дорослим. 1930 року засновник компанії Wrigley, щоб обійти конкурентів, придумав додавати в упаковку жувальної гумки картки із зображенням бейсбольних гравців і героїв коміксів. Ці картки стали предметом колекціонування і помітно збільшили обсяги продажів. У період Другої світової війни про американську жуйку дізнався весь світ. Пластинки жувальної гумки входили в обов'язковий раціон американських солдатів. З їхньої подачі жувальна гумка стала популярною в Азії, Африці та Європі. Жувальна гумка в стоматології. Ще 1869 року стоматолог Вільям Стенлі говорив про жуйку як про чудовий спосіб очистити зуби від нальоту і заодно дати навантаження на щелепу. Відтоді цю роль жувальної гумки просували й інші фармацевти та вчені. У 1899 році менеджер однієї з аптек Нью-Йорка Френклін Каннінг представив жувальну гумку «Дентин». В рекламі продукту зазначалося, що жуйка могла запобігти руйнуванню зубів і зробити свіжим подих. Але був один нюанс: у Дентин містився цукор, тож такими властивостями вона володіти не могла. Перехід від рекламних обіцянок до реальної користі був здійснений у 1950-х роках. Саме тоді на хвилі популярності цукрозамінників на ринку з'явилася перша жуйка без цукру. Просували її відповідним чином. У рекламі говорили, що вона не завдає шкоди зубам і порожнині рота та захищає від карієсу. У 1960-ті курс, взятий на користь, продовжився. Так з'явилася жувальна гумка Блемо компанії Emerald Confections Company. У ній цукор теж був відсутній. Щоб отримати статус важливого засобу гігієни, виробники стали додавати в жувальну гумку корисні компоненти. Так на ринку з'явилися жуйки з ксилітом, карбамідом і фтором. Це зробило переворот у світі гігієни, а в історії жувальної гумки відкрилася нова сторінка. Численні дослідження дійсно показують, що жування жуйки позитивно впливає на здоров'я порожнини рота. Є купа нюансів, але про них не сьогодні і не в нашому відео. У 2019 році ринок жуйки сягнув 25 мільярдів доларів. Більше третини цього виробництва належить компанії, яку колись заснував той самий Ріглі. Жодного мила ця компанія, звісно ж, не виробляє. А фірма Адамса вже ціле століття переходить з рук в руки, і в різні часи вона належала то шоколадній фірмі Кебері, то Пфайзеру. Але це вже зовсім інша історія. А з вами була «Історія на тарілці». Підписуйтесь на канал, підтримайте нас коментарем і до нових зустрічей!